Всім привіт! І сьогодні ми з Анією вирішили зняти відео.
Про наш обичний день, в якому я буду пити чай.
Який тобі чай заварити?
Суничний. Дякую, може, сходимо кудись погуляти?
Давай. Яка гарна погода, може, вінки поплетемо і тоді разом порозсуждаємо?
Давай, ідея чудова.
Дивися, які цитати знайшла.
О, цікаві. Ось ця третя для мене це життєвий досвід.
Якщо брати третю тему, то люди, заради яких ми готові віддати все, це в основному наші близькі та друзі. З друзями ми, напевне, більше спілкуємося, бо проводимо з ними майже весь час, в школі, поза школою. Але друзі не завжди є вірними. Допустимо, у тебе є кілька подруг, і одна із них каже перестати дружити там з якимись ще друзями, бо вони їй там, ну, не подобаються. Ти потім перестаєш з ними дружити, потім ті друзі будуть обіжатися і будуть підговарювати ту подругу, і вона потім придасть і буде з ними дружити. Ну, як би це і виходить, коли ти дорожиш людиною даремно.
Так, але і їх дії говорять за своє теж. Дружиш із людиною, і якось починає тебе уникати, не хоче розмовляти, ігнорує, а ще буває так, що не дають з іншими спілкуватися. А коли про це дізнаються, то одразу перестають дружити, хоча ти вірив в їхню дружбу, дорожив нею, а та людина так просто готова тебе покинути заради іншої, бо через те, що не роблять так, як вони хочуть. Але все ж знайдуться й друзі, які справді цінують дружбу і ні за що її не зруйнують.
Ось таке у нас вийшло відео. Всім пока!